Які ігри можна ще? Я карти вам показувала, хто не бачив, подивіться, там є попереднє у мене відео. От, ось, наприклад, така гра із часом. Тут треба позначити години. Час і години. Натискаємо чотирнадцята година. І крапочка, будь ласка, двадцята година, тринадцята година, шістнадцята година і так далі, зрозуміло. Ось тут, до речі, на цій же сторіночці де ваша гра, є кнопочка «Редагувати», якщо вам треба щось редагувати. От, а потім зберегли і опублікували обов'язково. Далі ще які у мене є ігри, ось, наприклад, звертання. Гра звертання. Треба натиснути кнопочку відтворення. Значить, треба обов'язково, тут так налаштовано, що дитина весь віршик нехай прочитає, потім порахує всі звертання, бо тут у мене їх багато. І от він, наприклад, каже звертання шість. Треба знайти один, два, три, чотири, п'ять, ось воно шосте. Якщо неправильно натисне дитина, тепер звертання один. Ось воно, звертання п'ять. От, наприклад, бачите, він підказує, що це звертання два, а п'яте буде ось воно, звертання два, три і так далі. Ось так, така гра. Далі ще у мене є ось теж цікава, це інший вид е, е, гри, пересування. Дуже теж цікавенько і гарно гратися. От розмісти з алфавітом назви річок. Ем, Десна тут можна перетягувати. Так, він перевірив, і тепер інші слова. Неправильно. Вишня буде перша. Він перевіряє, і далі от назви країн. І так далі, теж цікава гра, вона зовсім там простенько робиться. Далі <clears throat> гра на відповідність. От вибір речень. За вікном якесь речення за метою висловлювання. Це розповідне. Треба пару знайти, де зимує лелека. Це у нас питальне речення, бувають розповідні речення, в якому запитують, от і так далі, це зрозуміло. За інтонацією <coughs> речення, яке містить спонукання до дії, спонукальне і так далі. Це зрозуміло, теж там просто-просто все налаштовується. Це гра на частини мови. От, треба знайти прикметник. Прочитали віршик. Ну, і тут теж налаштовано, що всі знаком, <clears throat> з однаковою назвою, вони всі разом, бачите, зазеленіли. Треба знайти займенник, всі займенники позеленіють, іменники і так далі. Далі ось гра теж із часом, але тут уже у нас хвилини. Вмикаємо, треба знайти п'ятдесят хвилин, треба знайти п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, теж дітям буде цікаво. Так, тут у нас основні форми рельєфу на визначення частини. Приазовська височина, ось вона десь у нас отут, неправильно. Ось вона, Причорноморська низовина. Ось отут вона, Донецький кряж, тут, Кримські гори, теж цікаво. Далі, <clears throat> ось такий ще у нас є тест. Кут сто п'ятдесят вісім градусів, це у нас буде тупий кут, тридцять п'ять гострий, трикутник, що має всі кути по шістдесят, <clears throat> рівносторонній, у прямокутнику усі кути будуть гострі, а, у прямокутнику прямі. <clears throat> Так, і бачите, він підсвічує, вже я помилилася, він уже жовтеньким підсвічує, а тут собі рахує проценти. Це розгорнутий, <clears throat> зрозуміло. Отже, ось такий цікавий ресурс, мені він подобається. <clears throat> Називається він Purpose Games, бачите, його знайти за посиланням, зареєструватися, і все, що тут можна з ним зробити, я вам пояснила, користуйтеся, будь ласка. Безкоштовний.